Дітки, відгадавши загадку, дізнаєтесь, що саме будемо сьогодні ліпити. Виріс в полі колоском, на столі лежу шматком, в кожному місті і селі головний я на столі. Звісно, дітки, розумнички, це хліб. А звідки прийшов до нас хліб? Давайте я вам нагадаю. Навесні підготовують землю трактористи. В пухку землю сіють зерна пшениці. Навесні пшеничні паростки тягнуться до сонечка, з'являються колосочки. Влітку у поле виїжджає комбайнер. Зерно збирають та везуть на млин. Але ж не на такий млин, який існували колись, коли ще бабусі були живі, а на сучасний. На сучасному млині отримують борошно. От саме з борошна кухарі і печуть хліб. Запашний, рум'яний, м'який. Ні один стіл не обходиться без хліба. Хліб всьому голова. Отже, до хліба потрібно ставитися з великою пошаною та берегти його, бо для цього треба дуже багато праці людей. Ось і пригадали ми, звідки прийшов до нас хліб. А ліпити будемо святковий каравай хліб, прикрашений, гарний. Звісно ж, впораємося, тільки слідкуйте за моїми рухами. Дивіться, беремо дощечку, стеку, коричневий та світлий пластилін. З великого шматка робимо коловими рухами основу нашого святкового хліба. Ось таку велику кулю. Прикріплюємо її до столу та робимо візерунок. Малюємо такі полосочки, як роблять кухарі на справжньому святковому хлібі. Що ж тепер?
Тепер розкочену ковбаску складаємо навпіл та закручуємо. Пам'ятаєте, як робили з вами гніздечко? Ось так. Це буде святковий візерунок. І прикрашаємо. Я зверху, ви можете по всьому хлібушку зробити. Тепер зі світлого теж робимо таку косичку. Скручуємо і формуємо гарний візерунок. Можна зверху, ось так, можна знизу. І ще маленький штришок. Дивимось. Зверху можна зробити і квіточки, і пелюсточки. А ось і наш рушничок. Пам'ятаєте, який ми малювали? Знадобився. Ось і святковий хліб на рушничку.